Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор, і сьогодні ми говоримо про фінал Кубку Німеччини. Фінал, можливо, неочевидний, десь несподіваний. Лейпциг проти Айнтрахта. Так, немає тут ні Баварії, ні Борусії. Борусію вибив Лейпциг, ну і Лейпциг так само вибив Фрайбург, який пройшов Баварію. Так що досить тернистий шлях подолала команда Марко Розе. Мій фаворит цього матчу Лейпциг. Поясню чому. В неймовірній формі перебуває ця команда на фініші сезону. Відчувається, що якраз от Розе тримав цю команду в тонусі для кубку, для кубкових поєдинків, тому що давно, в принципі, вже Лейпциг собі гарантував Лігу чемпіонів на наступний сезон. Останні шість матчів у всіх турнірах вони виграли, в тому числі виграли у Баварії, тим самим дали шанс Дортмунду на чемпіонський титул, але Джмелі цим шансом не скористалися. Так? В останніх десяти поєдинках, по-моєму, дев'ять виграшів, так, і тільки одна поразка. Так що Лейпциг в неймовірній формі. Лідери в неймовірній формі. Це стосується Домініка Собослая, це стосується Крістофера Нкунку, так, який останнім часом просто феєрить в німецькому клубному футболі. Так що я ставлю на биків, на їхню перемогу в основний час. Букмекери з Фавбет перемогу Лейпцига в основний час оцінюють коефіцієнтом один сімдесят сім. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.